Задля миротворчої діяльності з метою створення правової системи на основі декларації миру і припинення війни на Прикарпаття завітали представники міжнародної неурядової організації H W P L. На різдвяні свята благодійники проводили табір миру для українських дітей-сиріт у Татарові.
First, as uh, an organization uh, who really is against war, uh, we uh, really stand on the side of peace.
Наша організація стоїть на захисті миру проти війни. І такі особисті зустрічі дуже вражають. Я говорив на зустрічі із матерями, що вони зробили велику пожертву в цій війні.
And obviously seeing these uh, mothers and families are heartbreaking uh, for this cause.
Вони віддали своїх синів. Я розчулений, і наша організація хоче також щось зробити для відновлення миру.
And uh, in return, our organization wants to just make a little bit of a sacrifice uh, to be able to repay what they did.
В П'ядицькій сільській раді відбулася церемонія підписання меморандуму про взаєморозуміння щодо всебічної співпраці з організацією. Одразу після підписання документу делегація передала фруктові набори дітям, які втратили батьків на війні. А мати загиблого воїна закликає всіх захистити Україну від агресора.
Фашистська ракета забрала життя найдорожчої людини, лишилось троє діток без тата. Я, мама, дуже страдаю і прошу увесь світ подивитись, подивитись на нашу Україну, закрити небо, зберегти життя цих дітей. Будь ласка, хто мене чує, допоможіть нам, Україні, допоможіть чим можете, захистіть цих діток, будь ласка. Не будьте байдужі, почуйте нас, почуйте крик цих дітей, бо неможливо їх не почути. Ці діти просинаються, ці діти знають, коли вже тривога. Вони ховаються, вони бояться тривоги. Вони вже розуміють, що нема світла, виключають. Вони всього бояться. Почуйте наш голос, будь ласка.
Очільник громади зазначив, що вони часто співпрацюють із міжнародними організаціями і запевнив, що ця співпраця надалі набратиме обертів.
Ми підписали угоду про співпрацю з міжнародною організацією корейською і американською. Вона одна організація, працює в двох країнах світу, тобто Корея і Америка. Програми миру. Це воно в себе заключає то в плані тому, щоб воз'єднання йде від сім'ї, від родини до громади і продукує те, що мир в цілому світі.
Також гості із-за океану відвідали П'ядицький ліцей, адже тут понад два роки проводять уроки миру. Результатом зустрічі стало підписання меморандуму щодо розширення освіти за мир.
Зараз в Україні йде війна, і для нас надзвичайно важливо, щоб навчити дітей взаєморозуміння, взаємоповаги, адже суспільство дуже сильно напружене і передається від батьків до дітей ота напруга. І якраз уроки миру, вони складені в кількості чотирнадцяти на рік, і ці уроки проводяться класними керівниками, і розроблені програми, Командою, з якою ми зараз підписуємо меморандум.
Yeah, so the, the H W P L peace education is really powerful.
Такі уроки важливі саме в контексті війни зараз України, тому що дають більше можливість як зрозуміти і учням, і вчителям, що таке мир, і як мир починається з себе, зсередини. Така певна медіація, як допомогти учням справитися зі своїми емоціями і перейти на сторону все-таки миру і безконфліктного подолання проблем, а не агресії.
Really choosing the side of peace instead of the side of like bitterness or, or anger.
Після візиту на Коломийщину делегація планує до середини січня зустрітися з представниками різних верств суспільства в Івано-Франківську, Луцьку, Києві та інших містах, щоб розвинути можливості залучення інструментів міжнародного права у подоланні війни в Україні та розширити освіту миру. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».